Немає нічого більш жахливого, ніж страх перед смертю. І наша сьогоднішня героїня історії Валері Райес висловила ці занепокоєння власній матері. А вже через кілька годин дівчина пропала, і все це закінчилось трагічно. Що ж це було? Жахливі думки – це випадковий збіг, чи вона когось боялась? Привіт! Мене звуть Дар'я і ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми будемо спілкуватись про трагічну справу Валері Райес. Я щотижня публікую тут огляди на True Crime кейси, тому якщо вам подобається, подумайте про підписку. Я буду дуже вдячна, а ми починаємо. Нью-Рошел – місто з населенням понад 80 тисяч мешканців, яке заснували французькі біженці в 1688 році. І тут ми привідчиняємо двері у дім Валері Райес, яка народилася 9 квітня 94 року. Валері була старшою з чотирьох дітей і з дитинства підтримувала тісні стосунки зі своїми братами і сестрами. У 2019 році Валері працювала продавцем майже 3 роки у магазині Barnes Noble. Валері прагнула стати тату-майстром і будувала багато планів на майбутнє. Її описували як м'яку людину, яка завжди зупинялась і розмовляла з сусідськими дітьми, з якими сиділа як няня. Загалом дівчина була відкрита та щира, але інколи боролася з тривогою і депресією. Нічого сверхсерйозного, але час від часу це заважало її життю. 28 січня 2019 року Норма, мати Валері, взяла слухавку і почула панічний голос дочки. Норма знала, що вона страждає від тривоги, але настрій Валері цього вечора був особливо параноїдальний. Їй було дуже важко розмовляти, і дівчина була дуже-дуже налякана через щось. Норма запитала доньку, в чому саме проблема, але Валері не сказала нічого і не назвала нікого конкретно, натомість просто затвердила, що боїться. Норма відчайдушно намагалася розвідати більше додаткової інформації, і зрештою Валері відповіла, що у неї страх, що хтось прийде і позбавить її життя. Загалом у місіс Райес не було причин так почуватися. Вона не мала ворогів і вела обережний спосіб життя, ніколи не наражала себе на зайву небезпеку. Нещодавно дівчина розійшлася зі своїм хлопцем, але він не був агресивним і все сталося обоюдно. Норма запитала, чи був хтось у неї вдома, можливо, колишній. Але відповідь була негативна, і дочка просто відчувала небезпеку, перебуваючи на самоті у домі. Мати й дочка поговорили про те, що це просто знову напад тривоги, що їй нічого не загрожувало, і невдовзі дочка пішла спати. Норма сказала, що вони поговорять дуже скоро, але скоро вже ніколи не наступить, оскільки тієї самої ночі Валері зникла. Дівчина переписувалась з другом, а потім близько 23:35 відправила останнє повідомлення, сказавши, що засинає, а зранку йти на роботу. Але це був останній раз, коли вона відповість. Наступного ранку вона пропустила свою зміну в Barnes Noble.
і її родину сповістили про це. Друзі також дізналися про цю новину, і, незважаючи на те, що близькі люди намагалися з нею зв'язатися, дівчина не відповідала, а її телефонні дзвінки переадресовувались. 30 січня о 14:43 було офіційно повідомлено про зникнення Валері Райес. Флаєри були розповсюджені по всьому району, а чутки поширилися по місту. Спільнота Нью-Рошел згуртувалась для скорішого знайдення дівчини, бо за останні декілька років у цьому районі сталася серія вбивств молодих жінок. Всім було дуже тривожно, що Валері могла стати однією з них. Сім'я Райес знайшла агента ФБР, якому доручили вести приватне розслідування паралельно з поліцейськими. Коли розслідування почалося, правоохоронні органи швидко виявили банківську діяльність з рахунком Валері. Вона користалася банкоматом в районі Манхеттена близько 5 години ранку 29 січня. Це було через кілька годин після останнього підтвердженого контакту з родиною та друзями. З її квартири зникло декілька речей, такі як телефон, айпад, чистий комплект одягу та постільна білизна. Тож питання полягало в тому, чи пішла вона за власним бажанням, чи її викрали. Наступними днями друзі й родичі зверталися до соціальних мереж з проханням допомогти знайти Валері. Вони ділилися фотографіями дівчини та описували, у що вона вдяглась в останні дні перед зникненням. У соціальних мережах говорилося, що її востаннє бачили на вокзалі, а інші стверджували, що бачили її на Манхеттені. Але, незважаючи на свідоцтва, правоохоронці ніде не могли знайти жодних ознак Валері. Рано вранці 5 лютого 2019 року дорожні працівники працювали на узбіччі дороги Стілман Лейн, в 10 милях від дому Валері. Вони натрапили на червону валізу. Вона була важкою. Цікавість взяла верх, і працівники розстібнули блискавку на валізі. Те, що вони знайшли всередині, було жахливим видовищем. Всередині було тіло молодої жінки, повністю одягненої, але її сорочка була розстібнута. Вона мала видимі травми на голові, її руки та ноги були зв'язані, а рот закритий декількома шарами клейкої стрічки. Незрозуміло, як саме вона померла, але явно її смерть не була швидкою. Наступного дня батько і брат Валері підтвердили, що це була саме їх рідна людина. Після тижня панічних запитань і занепокоєнь така жахлива розв'язка. Слідчі переорієнтували свої зусилля з пошуків зниклої людини на пошуки її вбивці.
Now identify the victim as 24-year-old Valerie Reyes of New Rochelle, New York. Her body was found earlier this week on the side of the road, the quiet road in Greenwich, Connecticut. She was discovered inside a red suitcase. Her hands and feet were bound. Reyes had been reported missing to New York State authorities and was last seen on January 29th at about 9 a.m. Now, in a statement, police say her family was advised of the positive identification last night.
And authorities are now sending heartfelt condolences to them. Now, investigators also say that a cause of death has not yet been confirmed, but many pieces of possible physical evidence were collected.
Що стосується банківської діяльності, це знімали готівку у банкоматі, розташованому у Манхеттені. А це значить, що поліція може дістати записи з камер банкомату. Ми не маємо доступу до цього запису, але детективи описали чоловіка у темних штанях і чорних кросівках, який водив Honda CR-V. Потім він зняв $1000 з банківського рахунку Валері, а номерні знаки автомобіля потрапили на відеозапис з камери спостереження. І після декількох досліджень вони виявили, що цей автомобіль був орендованим. Правоохоронці набрали у компанії з оренди авто і вияснилось, що Хонду орендувала людина на ім'я Хав'єр де Сільва. Цей чоловік зустрічався з Валері Райес. Його повне ім'я Хав'єр Енріке де Сільва Рохас. Народився 3 січня 95-го року. Він був на кілька місяців молодший за Валері. Хав'єр був студентом коледжу, жив і навчався у Венесуелі. У 2017 році Хав'єр втік із Венесуели, щоб шукати краще життя в США. І це було нечесним шляхом. Він приїхав до США через програму безвізового режиму, яка дозволяє відвідувачам з туристичною чи діловою метою залишатися на 90 днів без візи. Але Хав'єр затримував час очікування та жив у Нью-Йорку нелегально. Але в іншому він не виглядав як погана людина. Хлопець працював кухарем і касиром у ресторані, жив у Флашинг оф Квінс. У січні 2018 року Хав'єр зустрів Валері на сайті знайомств. Дружба переросла у закоханість. І вони почали зустрічатись. У соціальних мережах видно, що Хав'єр був шалено закоханий у Валері, за його власними словами. Найбільше в ній він любив те, як вона пахла, та поруч з Валері було дуже весело, і він цінував її компанію. Зустрічі тривали кілька місяців, але у квітні 2018 року Валері відчула, що ці стосунки стають токсичними, а Хав'єр став надто напористий, хотів переїхати до неї, до чого вона не була готова. Також хлопець був дуже настирливим і не приймав відмов. Особистого зв'язку з Валері разом з записами камер спостереження було достатньо для офіцерів, щоб поставити його у статус підозрюваного. 11 лютого 2019 року Хав'єр був заарештований у своїй квартирі. Хлопець почав розмовляти з поліцією дуже швидко після свого арешту, і хоча він зізнався, що вивіз її тіло, він наполягав, що це був нещасний випадок, сказавши офіцерам, що вона померла під час сексу, впавши з ліжка та розбивши голову. А хлопець не знав, що робити. Але я маю деякі сумніви у його історії. По-перше, звідки це треба впасти під час сексу, щоб розбити голову, та якої сили повинен бути удар, щоб померти?
По-друге, я не впевнена, що зав'язування рук і ніг, обчищення її банківського рахунку, поховання у валізі було нормальним рішенням при нещасному випадку. Офіцерам також не сподобалась його історія, і вони не повірили. Коли у Хав'єра брали інтерв'ю, він сказав, що вони впали з ліжка разом, але дівчина перестала реагувати. Хлопець почав робити штучне дихання, але, побачивши, що нічого не допомагає, не придумав нічого кращого, як замісти сліди, зв'язавши її, бо Валері не вміщалась у валізу. Хав'єр виправдовувався, що не викликав поліцію через те, що боявся, що його звинуватять у вбивстві. Коли його запитали, чи знав він, що копи знайдуть його, він кивнув. І навіть стверджував, що зняв готівку з рахунку Валері, тому що хотів бути спійманим, але поліцейські знайшли новий потенційний мотив. Виявляється, що 24 січня, лише за 4 дні до зникнення Валері, Хав'єр надіслав своїй новій дівчині повідомлення, у якому сказав, що побачив свою колишню, яка займалась сексом у його ліжку з сусідським хлопцем. Все це було помилкою Хав'єра, але що саме сталося з Валері Райес 28 січня 2019 року? Валері закінчила роботу пізніше. Того ж вечора вона сказала своїй матері Нормі, що нервувала і почувалась тривожно. У її голові сиділа думка, що хтось хоче її вбити. І ми не знаємо, чи це було передчуттям, чи вона знала, що Хав'єр планує щось, і не хотіла, щоб мати переживала. У 22:50 вечора камера спостереження зафіксувала, як Хав'єр залишає свою квартиру в Квінсі, а через 5 хвилин інша камера захопила кадр, як Хав'єр забирає орендовану машину з гаража неподалік від свого дому. Дані про місцезнаходження Google показують, що Хав'єр поїхав до Нью-Рошел. Після опівночі він дійшов додому Валері, потім перемкнув свій телефон у режим польоту та попрямував до вхідних дверей. Коли хлопець увійшов до помешкання, Валері та Хав'єр почали сперечатися. Почалася жорстока сварка, яка дійшла до рукоприкладства. Валері отримала травму голови, синці по обличчю та велику гематому на чолі. Хав'єр закрив їй рот кількома шарами пакувальної стрічки, зав'язав їй ноги та руки шпагатною мотузкою. І коли вона була ще жива, злочинець замкнув її у валізі. Потім Хав'єр поклав цю валізу в авто приблизно о 3-й годині ночі. Отримав доступ до телефону дівчини, взявши відбиток великого пальця, а потім скористався можливістю переглянути її фото, нотатки та історію веб-перегляду. Незабаром після цього телефон Валері перестав пінгувати на вежі стільникового зв'язку, а потім він знову використав відбиток її пальця, щоб отримати доступ до банківського рахунку на телефоні. Через півгодини після цього він підійшов до банкомату та зняв $1000 з її рахунку.
І цей момент став найбільшою помилкою Хав'єра, яка дозволила його спіймати. Після отримання грошей він поїхав на схід у бік Грінвіча та кинув валізу у лісосмузі. Потім показали нерозголошені записи з камер спостереження, як він повернувся додому о 9:43 ранку і був одягнений в інше вбрання, ніж напередодні ввечері. 30 січня про зникнення Валері повідомили в поліцейський відділ її мати, батько та інший колишній хлопець. А тим часом Хав'єр зняв ще $1000 з банківського рахунку Валері. Потім помив орендовану машину та повернув у прокат. За кілька днів після зникнення дівчини загалом Хав'єр зняв $5350 з банківського рахунку колишньої дівчини, продав її айпад і натомість купив собі монітор та ноутбук. І згодом демонстрував у соціальних мережах. Тіло Валері було пропавшим 8 днів. Ми не знаємо, скільки прожила дівчина ще після того, як її поклали у валізу, але одно можу ствердити, що це жахлива смерть. 5 лютого 2019 року Валері нарешті виявили дорожні працівники. Один із цих працівників навіть сфотографував її тіло, а потім відправив фото друзям, поки чекали поліцію. Цей чоловік, до речі, втратив роботу через свій вчинок. Коли Хав'єра заарештували, його ДНК також було знайдено на червоній валізі та в мазку зі статевих органів Валері. 12 лютого 2019 року Хав'єра де Сільву було звинувачено у викраденні, яке призвело до смерті людини. Судмедекспертиза штату Коннектикут дійшла висновку, що його колишня дівчина померла від асфіксії. Майже через рік, 5 лютого 2020 року, Хав'єр визнав себе винним у викраденні Валері Райес. Це було в обмін на 30-річний термін ув'язнення. У вересні 2021 року він отримав саме цей термін. Справедливість вимагає, щоб злий вчинок карався тривалим тюремним ув'язненням. Хав'єр вбив невинну молоду дівчину, у якої попереду було все її життя. І він зробив це неймовірно жорстоким способом. Мотив був очевидним – він убив свою колишню через ревнощі та жадібність. Термін дії візи Хав'єра закінчився задовго до злочину, і тепер йому загрожує депортація після закінчення терміну ув'язнення. Але спочатку йому доведеться дожити до 2049 року. Сім'я Валері отримала величезну підтримку від місцевої громади і фактично було зібрано понад 31 тисячу доларів, щоб допомогти з похованням. І, на жаль, справа Валері Райес не єдина історія, у якій безсердечний колишній позбавив життя молоду і перспективну дівчину. У цій справі було небагато побічних приміток, але одна річ мені здалася дивною. Помилки були виявлені в офіційній судовій документації. Наприклад, адвокат стверджує, що тіло Валері залишалося у лісосмузі майже 2 тижні, але дата з її зникнення 29 січня та до знайдення 5 лютого підтверджує лише 8 днів. Чи це просте перебільшення, чи ні, але дуже непрофесійно. Так само, як і неправдиві повідомлення про те, що бачили Валері в місті після зникнення.
Це ще раз підкреслює важливість того, щоб свідки давали правдиві показання, які будуть стосуватись справи. Дякую за перегляд відео. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу цієї справи, і підписуйтесь на мій новий канал, а також соціальні мережі, посилання у описі. Не забувайте наближати перемогу і донатити ЗСУ, а також допомагати безпритульним тваринам. Дякую, що ви зі мною. Єднаймося. Слава Україні! Па-па!